Доброго дня, шановні глядачі. Он показує сьогодні стадія, бачу на огірочок. Вже зав'язь після цвітіння, це стадія називається. І зараз самий раз його бризгнуть от вредителей. Там от кліща особливо. Того, що огурець, він же ж буквально за 2 тижні вже буде в хорошій формі при поливі. І щоб кліщ, ну, щоб їсти вже здоровий огірок, щоб кліщ не попав на лист, щоб делать треба профілактику. Тому ось в цій стадії, коли вони тільки малесенькі, і навіть кліща немає, а його вже треба бризати. У нас така зона, как бы, на сьогоднішній день вона без оприскування, чисто за счет органіки, ну, работать не буде. І плюс треба щось для стабілізації, бо зараз все-таки літо, червень місяць, підуть ожоги середина червня. І щоб цих ожогів не було, що ми зробимо? Ми ще додамо молока. І це буде гремуча смесь, яка дійсно поможе йому з вредителями боротися на листу. Слава Богу, поки все чисто. Якісь білі цяточки є. Ну, ожоги возможні, того не треба ждати, як то кажуть, поки воно прийде. Треба його вже брати та забризувати.